Вас вітає програма «Здоровенькі були». Отже, і шанувальників, і друзів наших, і недругів теж вітаємо, тому що ми розуміємо, не всім подобається ця програма, це природньо. От ми розповідаємо свої гуморинки для того, щоб людина стала кращою. Ми висміємо її якісь недоліки. От, тобто, і той народ, який сміється над собою, то здоровий духовно народ. А ми, <laughs> да, ось так. Ну що, шановні, така перша гумориночка, от сидить пара в кінотеатрі, обнімаються, цілуються, обнімаються. Жінка ззаді сидить, каже: послухайте, ви не могли б цим займатися вдома? Той каже: я з радістю, але вдома дружина.
А я начну з дурдома. Кореспондент однієї телерадіокомпанії приїхав в дурдом, заходить до головного лікаря і каже: от скажіть, пожалуйста, от як узнать, які критерії виписки больних? Як узнать, больний здоровий чи больний, чи можна вже його виписати? Цей каже врач, та елементарно, ми наливаємо повну ванну води, рядом ложимо чайну ложечку і великий кухоль. Ну і предлагаємо больному вичерпати цю воду із ванни, вірніше, щоб не було в ванні води. Ну, кореспондент сміється, каже, так, конечно, нормальний чоловік возьме великий кухоль. Доктор каже, ні, нормальний чоловік витягне пробку.
Кожна жінка може постійно дивитись на три речі, але потім купити 9.
Підтримуючи колегу Олександра Миколайовича, значить, така історія веселенька. Виписують діда із дурдому. І ставлять питання, а з чим у вас асоціюється батарея?
Батарея? Женською груддю.
А чому?
Тому що така ребриста і тепла.
А, ну а з чим у вас асоціюється, скажімо, подушка?
Подушка женською груддю.
А чого?
Ну, тому що така здорова, м'якенька.
Ага. А з чим у вас асоціюється, ну, годинник?
Годинник женською груддю.
А чого женською груддю?
Того, що...
А це для мене новина, що дід Григорій Грицько Теревенько у дурдомі був. Виявляється, ось так. Це вранці, да, виписали, він пробку вчасно витягнув.
Пробку витягнув.
Вранці просипається мужик, каже: дорогенька, мені приснився чудовий сон. Який сон? Наче я холостяк і знову одружуюсь. З ким? Ну, з тобою, природньо, а я з ким же? А чого ти такий радісний, чого ти так смієшся? Ти мені відмовила.
Лікар каже пацієнту: ну ось, ми зараз вам поставимо свічку в одно місто, і все пройде. Доктор, ну ви ж тільки не піджигайте, а?
Такий собі пересічний українець приходить в антикварну лавку, дивиться, стоїть бронзова фігурка кішки. Написано: кішка 350 гривень, історія кішки 3500. Він каже, а можна купити кішку, але без історії? Можна, але ви все одно прийдете за історією. Та нічого не прийду я. Купив він кішку, йде по місту, і до нього починають збігатися коти зі всього міста. Там червоні, білі, руді. Він не знає, що робити, вони за ним. Він до річки підбігає і цю бронзову фігурку кидає в річку. І всі коти туди за нею, і всі потонули. Він так подивився і бистренько назад у лавку. Вона каже, ну що, ми ж казали, що ви прийдете за історію. Та навіщо там мені та історія? Скажіть, а у вас нема бронзової фігурки народного депутата?
Ось продовження теми. Каже, куме, у вас що, вчора була біла гарячка? Ні, а що ви взяли? Та ви оце бігали по подвір'ю, кидали в собаку яйцями, кричали, ще й туалет потім розламали. Ні, куме, то ми в Верховну Раду грали, а мене в опозицію записали.
На корпоративі один сидить, каже, ще 50 грамів інвестицій, і я буду повна нерухомість.
Свиня, яка побачила у дворі мангал, срочно почала ловити мишей і гавкать на чужих.
Дівчина, ви заміжня? Та ні. А чому так? Та й пробують, і хвалять, але не беруть.
Після виписки з психлікарні дід влаштувався у лікарню працювати доктором. Приходить жіночка, а він сидить пише. Вона каже: знаєте, лікарю, у мене голова болить. Він на неї подивився і каже:
А я ні на що й не претендую.
Це один мужик прийшов до ворожки і каже, що мені здається, що моя дружина мені зраджує. Ну, діамантовий, хіба можна такому красеню і зраджувати? Ні, це так, от учора приходжу, а сусід на балконі стоїть в трусах і палить, а дружини дома немає. Ну то й що, на балконі всі в трусах палять? Так справа в тому, що він стояв на моєму балконі в її трусах.
Мальчик 3 неділі ходив на карате. Зустрівся з хуліганами. І 3 неділі вже не ходить на карате.
Подруги хваляться, одна каже: "Я вчора в спортзалі скинула 350 калорій". <laughs> Подумаєш, я без, каже, без спортзала вчора, каже, 4000 калорій, говорить, зайвих, каже, лишила. А що таке, каже, в спортзал ходить? Та ні, без спортзалу, каже, торт в духовці забула, каже.
Хлопці, я от нічого не розумію в цих новомодних тенденціях. Ну от поясніть мені, чого якщо чоловік вважає, що він Наполеон, то його лікують в дурдомі. А якщо він вважає, що він жінка, то його права захищають на гей-парадах.
Бройлери, що продаються в наших магазинах, бувають трьох сортів. Вищий убили в розквіту сил. Перший вбили, щоб не мучився. Другий не встигли.
Раніше, хлопці, я пользувався шариковим дезодорантом. Тепер я пользуюсь своїм, бо шарик сильно кусається.
Гиви, скажи мне, вот представь, да, гипотетически так, Гиви, представь. Ты в лесу, и тут на тебя такой волосатый большой медведь бежит. Что будешь делать, Гиви? Ну как, отцой, что вынимаю свой кинжал, кинжалом его хача! Подожди, ты кинжал дома забыл. Я кинжал дома забыл, ты что? Нет, ну гипотетически забыл. Хорошо, забыл. Что будешь делать? Ну я тогда побежал, побежал, раз на дерево залез. Подожди, стой, нет деревьев. Ну как нет деревьев? Я ж в лесу, медведь на меня. А это лес без деревьев. Слышишь, Кацов, в конце концов, ты чей друг, мой или медведя, а?
Підтримуючи тему колеги Олександра Миколайовича, така історія здоровенька. Лізе корова на дерево, а друга її питає.
Ти куди лізеш?
Каже, на дерево яблучок покушать.
Так на березі ж яблучки не ростуть.
А в мене з собою.
Жінка до чоловіка каже: дорогенький, мені на роботі будуть доплачувати 15% за шкідливість. О, ти вже й там всіх достала.
А ну, відкрийте, міліція. Ну, а що вам треба? До нас тут позвонили і сказали, що ви знущаєтесь над Бетховеном.
Дружина дзвонить чоловіку на мобільний, каже: дорогенький, я так завинила перед тобою. Що таке? Каже, я тобі сьогодні ранком замість ліків від проносу дала заспокійливе. Як ти себе почуваєш? Ну як? Наклав повні штані, але спокійний, як мамонт. Каже.
Кохана, а чому ти ніколи під час заняттям коханням не кажеш, коли тобі подобається? Чому це я не кажу? Я кажу, тебе просто в цей час немає вдома. <laughs>
А от мені цікаво, що наш Вітьок там готовий? Ні, не в тому розумінні, що готовий, а готовий нам показати щось.
Та Вітьок готовий у всіх розуміннях.
А, ну тоді давай, давай. Отже, рубрика «А у нас Ютуб».
Hello, пацани і пацанки, з вами Вітьок і Ютуб кнає на каналі Житомир. Реклама — движок прогресса, а кушать же всем хочется, поэтому я вам сегодня представляю самі прикольні рекламні ролики. Дивіться, що буде, якщо не поділитися обідом з братками нашими меншими.
Oh, babe, check this out. Hey, come on. You want a little chippy? You want a Dorito? Are you hungry? Come on and get a Dorito.
Babe, don't hurt my dog.
Come on, get a chip. Come on, get a chip. Get a chip. Come on. Here it comes. Here it comes.
Як каже мій малой, пейте, дети, молоко, туалет недалеко. Але некоторые любят погорячее. Смотрите.
Greene King IPA. Could you say no to another?
Ну, як кажуть, рух – це життя. Один неправильний рух і маєте нове життя. То я вам бажаю, щоб ви рухались до своєї мети, бігли і наздоганяли свою птицю щастя.
I need to run. I need to be strong. I need to be fast. I need to keep going. I need to remember not to set my Budweiser on the back of some truck. I need a doctor. I need to run.
Котеревенько, казали, що ви там десь лікувалися, чи що, в дурдомі, чи що?
Я проходив практику.
А, ну розкажіть що-небудь тоді своєї практики.
Ну да, ну практика у нас була така. Приходить лікар, вже ж раз уже заговорили про це, приходить лікар і каже, ну, і до діда звертається до його дружка Максима, каже, я не розумію. Каже, у вас все нормально, вам вирізали апендицит, все було дуже добре. Другу вашому вирізали почку, все чудово. Чого ви так удвох так сперечалися, впиралися, гризли, кусали за руки цих лікарів? Чого?
Лікарю, нас у лікарню прислали вікна мить.
<laughs> Ну, мені таке, от діду Грицю, мені цікаво таке, чого ви весь час на руках у Юрка сидите? Що він там вам робить? Ну, добре. Оце це ж два мужика пішли у поході, а каже один до одного, а навіщо ти фотокартку своєї тещі? Каже, що вона тобі вдома не надає? Та каже, бо дивися, от дощ, каже, болото, холодно. А я подивлюсь на фотографію, Боже, як гарно то.
<laughs> Звонок по телефону. Це 47 33 91? Ні, це 47 33 92. А, все равно рядом. Васю погукайте.
Ну, нам багато дуже пишуть на адресу нашої програми. І от, до речі, свіженьке таке пан Василь тут подарував нам, написав такі вислови різні про людей російською мовою. Я відразу буду перекладати. Людина народжується стомленим і живе, щоб відпочивати. <laughs> Так. Любіть свою постіль, як самого себе. Відпочивайте вдень, щоб вночі ви могли спати.
Ну, не секрет, що почався опалювальний сезон. От кум приходить до кума в хату, каже: куме, а що це в тебе по хаті в такій кількості бігають якісь хомячки? Тут та куме, які хомячки? Це таракани. А чому, каже, вони такі пухнасті? Так опалення нема, ось вони шуби повдягали, каже.
Ну і далі. Те, що потрібно зробити сьогодні, зробіть післязавтра, і тоді у вас 2 дні будуть вільними. <laughs>
Золотая рибка попала в сітку глухонімого Герасима. Тут і сказці кінець.
Куме, куме, а ви з дружиною своєю розмовляєте про вічне? Та розмовляємо, вічно ці підозри.
А ви знаєте, що не випадково в найкращих житомирських колективах шефа звуть Володимир. То така побрехенька. Ви знаєте, як у Житомирі називають міську раду? Як? Владимирський централ.
І наша програма тоді «Владимирський централ». Да? От. Це мужик одному каже: слухай, а твій син, він справедливий? Да, справедливий. От вчора він працює в магазині, вчора зайшов до нього щось купити, так він і мене обрахував.
Сонечко моє, я на рибалку.
Ти так подивився?
<laughs> Я на рибалку. Ой, коханий, візьми сланці. А сланці навіщо? Ну, хто знає, яка там у вас сауна буде.
<laughs> Ну, я хочу оголосити, що в нашій програмі сьогодні такий прем'єра рубрики «Музинка-гуморинка».
Посіяла баба, посіяла баба конопель, посіяла баба, посіяла баба конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель.
А як туди понадив,
як туди понадив журавель, як туди понадив журавель, журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 ой да журавель, журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 ой да журавель.
а як туди понадив,
Я його спіймаю, я його спіймаю, журавля, я його спіймаю, я його спіймаю, журавля, журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 ой да журавля, журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 ой да журавля. Не ходив би, не корив би, не топтав би коноплю, не ходив би, не корив би, не топтав би коноплю, коноплю, плю, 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 коноплю, плю, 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 коноплю, плю, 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 ой да коноплю, коноплю, плю, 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 коноплю, плю, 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 коноплю, плю, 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 ой да коноплю.
Накурила баба, накурила баба журавля.
От я весь час, хлопці, задумався над тим, оце занадився журавель до бабиних конопель. Що він в тих коноплях робить? Виявляється, це баба його просто там накурила. От, так.
Зустрічаються дві жінки, ну не з конопелі, не обкурені, просто зустрілися. Одна каже: представляєш, дзвоню вчора своєму по телефону, десь його дома не було, 5 раз набираю, ноль ответа. Я тоді відправляю смс-ку йому. Дорогой, я поцарапала твою машину. І опаньки! Через 7 минут у мене вже на телефоні 113 пропущених.
Чоловік приходить додому, а там дружина ридає. Він до неї: що таке, що трапилось, кохана? Розумієш, я спекла для тебе торт, а Сірко його з'їв. Тут, ну, кохана моя, ну заспокойся, не плач так, я тобі нову собаку куплю.
Прибігає жінка захекана до діда і каже: на мене у під'їзді тільки що напав маньяк.
Який жах!
А він те саме сказав.
Це свято, накривають на стіл. Говорять: Люба, а що це ти фрикадельки зробила різних розмірів? Ну ти ж сам просив урізноманітніший святковий стіл.
А чому у вас в Талліні днем всі їздять з включеними фарами? А вдруг раз і вечір.
Непогано. А це мені хлопці тільки що розповіли комп'ютер тільки з телецентра. Ну, іде запись ефіра, все, зайняті ж всі. І дзвоник, дружина дзвонить чоловіку, програмісту. Каже: любий, я підключала принтер, а комп'ютер його, каже, не бачить. А він не бачить. Я вже розвернула монітор, каже, до принтера, а він все одно його не бачить. Він каже: ти на нього пальцем покажи.
Житомирські мужики видули з пляшок стільки водки, що потім видули з них ще 10 йолочних ігрушок.
Тату, тату, я на секундочку до тебе забіг привітатися. Ти запізнився, мама прибігала привітатися, вишкребла з кишень все, що там було.
Це німий, продовжуючи тему Михайла Васильовича. Німий взяв лижі, ну і йде собі кататися на лижах. І тут виходить з під'їзду, хоп, сусід зустрічається. Каже: "Ти куди?" Ну, німий бере і жестами починає показувати, куди він іде. Він каже: "Поняв, а лижі зачем взяв?"
В неділю у мене відпочинок все включено. Включена праска, пральна машина, духовка.
Діду, а ти вкотре вже одружений?
Четверте.
А твоя жінка?
Востаннє.
А чому востаннє?
Тому що я її примушу їсти те, що вона мені готує.
Це дзвоник до квартири о 6 годині ранку. Дружина: "Ну чого ти приплентався оце так у 6 годині?" "Здрась! Я додому вже й поснідати не можу прийти".
Алло, Сеня, чуєш? Зоопарк на неділю закрили. А що сталося? Та слон помер. Що, скорбять? Ні, жруть.
Алло, это милиция? Это беспокоит вас хозяин ювелирной лавки. Меня хотят ограбить. А, знову Рабінович. Нічим не можемо допомогти. Якщо покупець попросив 2% скидки, це не вважається грабунком.
Куме, а що у вас з обличчям? Да ви розумієте, куме, кінь захворів, то я йому вирішив зробити іскусственне дихання, рот в рот. І що? Кінь дунув першим.
Ой, моя дружина зовсім здуріла. А що з нею? Так кожної ночі лягає спати о 3 годині. Каже, що, а що ж вона робить? Гуляє? Та ні, мене чекає. <laughs> Це була остання гуморинка в нашій програмі "Здоровенькі були". А на цьому слові бувайте здорові!